Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі, з вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Пам'ятаєте нещодавній випуск про синій Datejust від Rolex? Знаєте, мені його на той момент записувати було насправді ще більш важко, ніж може здатися після всіх моїх історій з Rolex, тому що вже якийсь час до нього в мене є так званий New Watch Alert, це TUDOR Black Bay 41 мм з діамантами замість міток. І я вам хочу сказати, що це просто ось, мабуть, от в цьому сегменті, там, не знаю, там, до 10 тисяч доларів для мене дійсно такий, знаєте, Grail Watch, годинник, яким я задоволений, просто неймовірно, який в мене вже, мабуть, близько 3 місяців, я думаю, і який я, знаєте, аж не хотів показувати, але це дійсно годинник, який от. І я б його десь порівняв з моїми емоціями свого часу з Air King, який реально не хотілося знімати. Те, що там доволі такий сумний циферблат, трошки він там якось, знаєте, так, набритий, я все це говорив колись в відео про те, чому я продав всі свої Rolex, але відчуття на руці були, як наче ми одне ціле. І я, в принципі, зараз, мабуть, не згадаю іншого такого годинника. І ось тут відбулось те саме. Але при цьому він не набридає, бо те, як грає ось цей синій, а в мене ще до синього, знаєте, така певна якась є хвороба, це там, <laughs> хто давно слідкує, точно знають, синіх годинників просто, просто тьма, але, ну, слухайте, sorry. Те, як він грає на сонці, як він виглядає таким трошки підзеленуватий в темряві, як виглядають ці діаманти. Тобто це не історія про, знаєте, там, хіп-хоп. Це історія про те, що вони тут дійсно йдуть цьому циферблату, цьому годиннику. Вони виглядають дуже елегантно, але при цьому цей годинник шикарно лягає під історію будь-яких там джинсів чи шортів. Тобто, от все те, як кажуть там про Datejust, знаєте, що це там універсальна історія, і костюм, і літо там з в'єтнамками, і шортами. Але я носив, в мене було багато ролексів, і я точно розумію, що для мене ніяк, ну, не порівнюється Datejust з цим Black Bay 41 мм. По-перше, він особисто мені на мою руку 18,5 см, ну, сів значно зручніше. Я його відчуваю, от наче ми народились з ним разом в один день, знаєте. Циферблат, за рахунком того, що немає цього циклопа і дати в цілому, Ну, він мені читається набагато швидше, простіше, зручніше. Люм, навіть той, який є, тобто стрілки, само собою, особливо там, да, годинникова Snowflake, так звана сніжинка, і ось ці там 12, 3, 6, 9, навіть з урахуванням тільки їх, читаємість і розуміння набагато краще, ніж було у Datejust, бо там люм, ну, я можу сказати, прям паскудний. Тобто, і цей годинник, типу, в рітейлі коштує там в 2 рази дешевше, а якщо брати Datejust там по сірому ринку, то це там буде реально 3 рази. 3 рази. Але тут мануфактурний калібр, MT5601, COSC сертифікація, все як має бути, знаєте. Запас ходу 70 годин, тобто всі реально топові, вже такі, знаєте, як must-have там для такого класу годинників, зібрані характеристики, які можуть бути питання. Водозахист 100 метрів, 8 діамантів по циферблату розкидано, неймовірно гармонічно все це виглядає. Знаєте, як то кажуть, дорого багато, але фактично такий тихий люкс. І дійсно два рази дешевше рітейлу Datejust, але в тебе, типу, діаманти на циферблаті, які не кричать, але виглядають супер стильно, супер елегантно, які неймовірно грають на сонці. Все це на мануфактурному калібрі, в корпусі збалансованому 41 мм, який реально мені сів. Ну просто це пісня, розумієте? Пісня. Товщина 12,2 мм, між вушками 22 мм, сапфірове скло, закрита задня кришка. Хотілося б якби трошки, <laughs> щоб була відкрита, але знову ж таки у Rolex за 10, 15, 20 тисяч все закрито, да, тому тут таке вже. Хоча це був би взагалі, мені здається, там похоронний марш для Rolex, якби ще тут була відкрита задня кришка, бо, в принципі, там по механізму все тіп-топ, як то кажуть. Я, в принципі, хочу сказати, що цього року Тюдор став для мене величезним відкриттям, тому що, маючи Тюдор Pelagos Alinghi Red Bull Racing, який там, да, був в місячному челенджі там, з Омегою, в порівняннях різних і так далі, тому подібне, плюс багато їх там новинок, типу, знаєте, це рожевий хроно, синій хроно, різноманітні там для велосипедних турнірів там новинки, ось цей Zulu Time останній FXD з GMT, що вийшов. Ну, чесно, це дуже круто. Ну, типу, чуваки для мене вже давно не стоять в якійсь історії, там, молодший брат когось. Це топовий бренд, який робить круті речі за, як на мене, найкращою ціною. Тобто, зрозуміло, можна знайти щось там більш краще, щось більш цікаве з різних точок зору. Але з точки зору співвідношення ціна І якість, от то, що ви отримуєте, емоції, реально те, як це виконано, набір характеристик, надійність і так далі, тому подібне, ну це для мене бренд номер один. Бренд номер один. Ну ось той самий хронограф Alinghi Red Bull, да, Racing, тобто Pelagos, але хронограф, він там коштує типу 5 тисяч євро. Ну, хронографи інших брендів, починаючи там від Брайтлінга, там Зеніта, ну вони будуть коштувати там від 8-9 і вище. Ну, дайвер, що монохром умовно взяти, що знову ж таки Pelagos, це історія там про 4 тисячі євро. Брайтлінг, Зеніт, дайвери, Омега, Rolex. Це все буде значно дорожче, значно дорожче. Тому дійсно цей рік для мене, знаєте, такі розставив ці точки в розумінні такому, знаєте, фінальному, куди йде Тюдор, що вони роблять, що в них виходить, дійсно, скільки вони цікавих штук представили, навіть взяти ту саму виставку Watches and Wonders, де більшість просто золото, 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 і тупо вообще ніхера. Тюдор, блін, просто взяв і зробив зрозумілі, класні годинники за зрозумілою ціною, і ти просто розумієш, ну блін, ну я за такий прайс не отримаю такої якості, такого упакування, мануфактурного калібру, зрозумілого там запасу ходу і так далі, тому подібне. От і все. Тому, знаєте, ось цей там зараз такий дует Pelagos FXD Alinghi Red Bull Racing і цей TUDOR Black Bay 41. Ну, це для мене такий, знаєте, от просто ось два годинника, в принципі, з якими можна залишитись і взагалі ні про що не паритись. І там десь мріяти про якийсь там Patek Philippe, Annual Calendar, там, знаєте, про щось таке вже високе, бо теж мріяти, там ставити цілі і все інше, безумовно, треба. Але в цілому, ось просто залишаєшся з цими двома годинниками, хоч на безлюдному острові. І все. Ну, нуль питань. Хто мав досвід з Black Bay, пишіть в коментарях обов'язково, або хто, можливо, планує. Я неймовірно задоволений, і це, мабуть, годинник, який ось весь час, який він у мене вже є, ну точно найбільше на моїй руці. З значним відривом. Суперзручний цей момент подовження. Тобто супер зручно все зроблено, можна собі довжину підрегулювати, доволі такий, знаєте, там, гак цієї регуляції високий, тобто можна гратись, дай Боже, і це виглядає дуже зручно, знову ж таки, при тому, що на умовному там якраз Datejust чи Oyster, звичайно, такого немає. Це у вас буде там на Сабі, да, типу клас, а на такому умовно casual годиннику, такий трошки костюмний, трошки такий тихий люкс, там десь під якісь джинси з лоферами, у вас не буде на Oyster чи Datejust такої історії.
Розумієте? Це знову ж таки говорить про відношення і про те, що люди хочуть вкласти в той чи інший годинник за той чи інший прайс. І для мене Тюдор, знову ж таки, є, мабуть, найбільш клієнтоорієнтованим брендом, який дає дійсно high level по якості, по виконанню, по набору характеристик, мануфактурний калібр за дуже зрозумілий прайс по відношенню до інших швейцарських гравців. Друзі, я пішов кайфувати від цього синього з діамантами. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буде цікаво почитати, що ви думаєте взагалі про Тюдор, про цю модель, можливо, про якісь інші, які є у вас. Бережіть себе, до наступних зустрічей!